Вітаю! Нагадаю, що ми разом з незалежним пенсійним експертом Віктором Богдановим проводимо аудит пенсійного законодавства на справедливість розрахунку пенсій, такий, яким він взагалі має бути, вґрунтований на повному трудовому внеску пенсіонерів, тобто на трьох параметрах: зарплаті, робочому стажі, а також умовах праці та стані здоров'я. Минулого тижня ми розбирали, що від дати виходу на пенсію може дуже суттєво залежати її розмір. Так, різниця може бути у кілька тисяч гривень. А ще ми поговорили про небезпечні наслідки, що витікають з цього хитрого секрету. Тож сьогодні ми продовжимо розбір польотів. Додивіться це відео до кінця, і ви дізнаєтесь про три інструменти, завдяки яким можна трошки збільшити свою пенсію. Не буде зайвим подивитись і першу частину нашого аудиту, якщо ви раптом її пропустили, але це можна зробити у будь-якому порядку. Ось посилання на перше відео, яке ми продублюємо і в описі внизу. А сьогодні ми розбираємо, як розрахунок пенсії може бути несправедливим, як коефіцієнт стажу впливає на розмір пенсії, як пенсійний фонд обмежує пенсії українцям і що робити, якщо вам відмовляють у перерахунку пенсії. Отже, великою несправедливістю у розрахунку пенсій наш незалежний експерт вважає обмеження розміру заробітної плати, яка враховувалась для обчислення пенсій. До прийняття нового пенсійного законодавства у 90-х роках максимальний розмір зарплати для обчислення пенсій не був жорстко обмежений. Тож, якщо людина отримувала солідну зарплату, вона могла розраховувати на високу пенсію, що обчислена з усієї суми. Однак пенсійна система почала реформуватися, і законом про пенсійне забезпечення від 91-го року вже були встановлені обмеження на розмір пенсій, які хоч і змінювалися, але завжди мали свій максимум. Але головне те, що пенсійні внески сплачувалися з усієї заробітної плати, однак під час обчислення пенсії враховувалася лише її частина. Таким чином, висококваліфіковані спеціалісти з високими заробітками, такі як металурги, хіміки, атомники та вахтовики, отримували пенсії, що не були пропорційні їхнім внескам до пенсійного фонду. Важливо, що обмеження стосувалося саме максимального розміру пенсії, а не заробітної плати. Тобто, якщо працівник отримував дуже високу зарплату, з якої сплачувалися внески у повному обсязі, його пенсія все одно не могла бути більшою за певний поріг. Таким чином, держава свідомо знизила коефіцієнт зарплати під час розрахунку пенсії. А це зменшує розмір виплат на кілька сотень гривень на місяць, а якщо порахувати загалом за весь час, деяким пенсіонерам не доплатили десятки та навіть сотні тисяч гривень. Особливо прикро, що так образили людей, що виконували важку працю в тяжких умовах. Звісно, пенсіонерам тоді дохідливо розтлумачили, що пенсійна система має знайти баланс між їх внесками та можливостями бюджету, і що такі обмеження – це вимушений крок, аби уникнути надто великих пенсій, але забезпечити хоч якусь стабільність виплат для всіх пенсіонерів. Ця несправедливість нібито була усунута із запровадженням 2004 року максимальної величини доходу, з якого сплачуються страхові внески. Тобто держава встановила межу 5,6 розміру середньої заробітної плати по Україні. І якщо людина отримувала більшу зарплату, ЄСВ стягувався тільки з цієї частини. 2011 року цей показник був змінений на 15 розмірів прожиткового мінімуму для працездатних осіб. І якщо порівняти розрахунок пенсії за попереднім та новим показниками, різниця тоді, 2011 року, була невелика, хоч і на користь держави. Ну а на чию ж? Але сьогодні, 14 років по тому, ситуація виявляється приголомшливою. Якби уряд не ухвалив ці зміни 2011 року, то для обчислення пенсій мали б використовувати показник 5,6 середніх зарплат, тобто понад 125 тисяч гривень. А так, ця межа встановлена на рівні лише 46 тисяч. Звісно, йдеться насамперед про тих пенсіонерів, які працювали на шкідливих виробництвах та отримували високі зарплати. А от наших привілейованих категорій державних утриманців, як от судді чи прокурори, це не стосується, адже держава подбала про них окремо. Чим саме відрізняються пенсії прокурорів та суддів від звичайних, дивіться ось тут. Наступне несправедливе рішення держави – це обмеження коефіцієнту стажу пенсіонерам. Для списку номер 1, тобто для тих, хто працював у важких та шкідливих умовах, він не має бути більшим за 0,85. А для тих, хто працював у звичайних умовах, обмеження становить 0,75. І через це знов-таки пенсіонери щомісяця недоотримують кілька сотень гривень. А вони виливаються у десятки тисяч. А якщо порахувати пенсії до жовтня 2017 року, коли діяв підвищений коефіцієнт стажу 1,35, то, мабуть, для нервової системи краще цього не робити взагалі. Наведу реальний приклад.
Нехай умовний металург Василь відпрацював у важких умовах 38 років. Відповідно, його стаж з урахуванням положень списку номер 1 склав 76 років. Пан Василь вийшов на пенсію, але не захотів сидіти вдома та вирішив передати свій досвід молодим в академії. Там він відпрацював викладачем ще 12 років. Неважко порахувати, що загалом його стаж складає 88 років, тобто коефіцієнт стажу становить 0,88. І ось через чинне обмеження коефіцієнта стажу йому не врахують 3 роки праці. Нагадаю, як робиться розрахунок пенсії, ми вже розповідали ось тут, тож кому цікаво, подивіться. А я ще раз нагадаю, що в Україні для визначення розміру пенсії перемножають коефіцієнт зарплати, коефіцієнт стажу та середню зарплату по Україні за 3 попередні роки. Візьмемо для прикладу, що цьогоріч середня зарплата по Україні за попередні 3 роки для основної кількості пенсіонерів становить 8913 гривень 83 копійки. Отже, з тих формул, що ви бачите на екрані, нашому металургові не доплатять 489, тобто майже 500 гривень щомісячно. А за весь час перебування на пенсії за справді пекельну працю недоотримує він, увага, понад 100 тисяч гривень. Ось така справедлива математика у пенсійному фонді. Ну і останній пункт, як то кажуть, вишенька на торті, нібито мало попередніх. За частиною першої статті 40 Закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, заробітна плата за період страхового стажу до 1 липня 2000 року враховується за умови надання довідки про заробітну плату, яку пенсіонери надають до відділень ПФУ у своїй області. А вже згідно порядку опрацювання цих довідок проводиться управліннями пенсійного фонду з інших областей України. Цей механізм, до речі, називається екстериторіальним принципом, і він був запроваджений для прозорості та ефективності. Це дозволяє уникнути можливих маніпуляцій з документами на місцевому рівні, оскільки жодна людина у місцевому відділенні не може вплинути на процес перевірки. І коли пенсіонери звертаються за перерахунком пенсії, доволі часто їм відмовляють чи не дають письмове роз'яснення, мовляв, причиною є ненадання первинних бухгалтерських документів нарахування зарплати за період, вказаний у довідках.
І хоча у законі не йдеться про обов'язкове підтвердження довідки про зарплату первинними документами, на практиці саме так і відбувається, якщо довідка викликає сумніви. Саме під час перевірки цієї довідки пенсійний фонд може вимагати ці первинні документи, накази, табелі, особові рахунки, щоб підтвердити її достовірність. До речі, нещодавно ми розповідали, як перераховують пенсію. Якщо вас цікавлять всі тонкощі підвищення пенсійних виплат, вам сюди. Звісно, ось тут виникає питання, а хто повинен надавати таку інформацію в іншій області? Адже звичайна людина не має таких первинних бухгалтерських документів. А згідно з законодавством, їх мають зберігати або на підприємстві, або в архівних установах. Тобто відповідальність за зберігання і надання документів працюючих підприємств несе їх адміністрація. А щодо ліквідованих підприємств, ці документи передаються на зберігання до архівних установ. І саме туди звертаються і пенсійний фонд, і пенсіонери самостійно, щоб отримати необхідні довідки. Ось і виходить, що уся відповідальність за підтвердження даних, зазначених у довідці, лежить на Пенсійному фонді України та архівних установах. Тобто пенсіонер має лише надати довідку, а її достовірність перевіряють вже державні органи. Але працівники пенсійного фонду чомусь, чи то навмисно, чи ні, не роблять цього. І що залишається пенсіонерам? Махнути рукою та втратити можливість збільшити пенсію. Але у вас є щонайменше три інструменти, як все ж таки здобути своє. Ось що можна зробити. По-перше, надати звичайною поштою, це важливо, письмовий запит в управління ПФУ із вимогою роз'яснити, які саме первинні документи не були надані та чому вони не були запитані самим пенсійним фондом. По-друге, звернутись до суду, якщо працівники пенсійного фонду продовжують вам відмовляти. За словами експерта, судова практика показує, що суд доволі часто стає на бік пенсіонерів у таких питаннях. Ну і нарешті ще можна звернутися до органів влади. Наприклад, зателефонувати на гарячу лінію уряду або до уповноваженого з прав людини. Ці контакти я залишу в описі під відео, як і посилання на всі нормативні документи. Тож пам'ятайте, що закон може стати на ваш бік, захищайте свої права та бережіть себе і своїх близьких.